Скоро Хелловін і пора згадати про жахастики. А хто краще за короля жахів Стівена Кінга вміє лякати? Тож для вас добірка екранізацій за неперевершеними книгами. Сяйво. Почнемо із класики і не кажіть, що ви не читали або хоча б не дивились, бо це щось на кшталт казок братів Грімм для німецьких малюків. Проковтнула я цю історію ще десь у середній школі, а от екранізації я не дивилася ще довго, бо раніше в моїй голові засіла думка, що фільми до двохтисячного — дві тисячі третього року – це страшенна нудота, але тепер то я старша. Досить балачок, екранізація тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Стенлі Кубрика просто геніальна. Мені деколи навіть здається, що коли я читала книжку, я сама десь так і уявляла все, що в ній відбувається. Це, мабуть, єдиний випадок, коли я сумніваюся, що краще – книга або фільм. Отже, сюжет. Я, в принципі, сумніваюся, що його можна заспойлерити, але це саме моя робота на цьому каналі. Словом, у розкішний величезний готель, який десь у горах, заїжджає молода родина. Подейкують, колись там сталася жахлива трагедія і його намагаються оминати десятою дорогою, але на зиму там залишають доглядача. Ними є письменник Джек Торренс. Він трохи випиває, трохи аб'юзер і все в кращих традиціях. Привиди, містика і готель, з якого неможливо вибратися. Приємного перегляду. На четвертому місці «Воно». Я обожнюю цю історію, інакше я не знаю, як пояснити читання тисяча чотириста сторінок з екрану телефона. Так, це справжній грозбух навіть для Кінга, але ця історія варта кожної хвилини, витраченої на нього, тому що ти проживаєш із героями усі події ніби в якомусь окремому вимірі. І в цьому випадку екранізація дві тисячі сімнадцятого року режисера Андреаса Мускетті виглядає дуже навіть правдоподібно і жахаюче. Сюжет мені навіть соромно переповідати, але є семеро друзів із Деррі. Це діти, традиційна для Кінга тема. Вони беруться за таке непростеньке завдання побороти монстра із кульками, який викрадає їм подібних. Це така історія про дуже затяжний і так само непростий період в їхньому житті, коли закінчується, коли вони вже давно дорослі. Таємне вікно. Я передивилась цей фільм разів із десять. Більше я, мабуть, передивлялась лише Гаррі Поттера. Якщо вимкнути звук, я, мабуть, скоро зможу озвучувати фрази головного героя. І доповнює сюжет неперевершена гра Джонні Деппа. Настільки, що ви вже, вдихнувши, коли почали дивитися, можете видихнути тільки коли фільм закінчується. Фільм дві тисячі четвертого року за оповіданням зі збірки «Четверта після півночі». Тут письменник Морт Рейні саме в епіцентрі своєї творчої кризи. Проблема у нього не лише в роботі, але й в особистому житті. Від нього пішла дружина. Свої дні письменник проводить в будиночку на озері. Але зовсім все сиплеться, коли з'являється якийсь псих і доводить, що Морт вкрав у нього оповідання. Якщо ви ще не читали і не дивилися, закінчення вас вразить. Це була перша частина мого рейтингу, другу дивіться у наступному відео.